Австрійський пілот Петер Зальцманн зумів відчути себе птахом. Він здійснив політ у вінгсьюті зі спеціально розробленим крилом. Воно дає змогу ширяти і робити круті віражі, використовуючи потоки повітря за помірного вітру. У звичайних вінгсьютах це неможливо, бо в них можна ширяти тільки за екстремально сильного вітру. Зальцманн здійснив експериментальний політ на острові Ієро, що належить до Канарського архіпелагу. Пілот зістрибнув з мотопараплана і пролетів над гірським хребтом. Політ тривав 160 секунд. Спортсмен зумів набрати 67 метрів у висоту та зробив кілька розворотів на 180 градусів. При цьому він втрачав менше ніж 200 метрів висоти. Для порівняння, у стандартному вінгсьюті втрачається вдесятеро більше висоти за тієї ж тривалості польоту.
So the difference between this flight I had on this mountain and the normal wingsuit flight is that in the wingsuit you normally just fly down.
Різниця між цим і звичайним польотом у тому, що у вінгсьюті просто летиш униз, тому, стрибаючи з мотопараплана чи з гори, летиш униз, розкриваєш парашут та приземляєшся.
Whenever you jump from a plane or from a mountain, you fly down, you open your parachute and you land.
А зараз із цим нововведенням і в цих умовах я зміг утриматися в повітрі, зробивши чимало поворотів і не втрачаючи висоти.
And on this one, due to the innovation, the wing
Крило розробляли, використовуючи найбільш високоточні комп'ютерні симуляції, що застосовують під час створення болідів Формули-1.